Відходами поблизу Бортничів. Саме цим і лякали. Київводоканал обережно прохопився, що в диму можуть бути небезпечні хімікати. Уже під час гасіння і МНСники, і санстанція заспокоювали, у пробах повітря шкідливих речовин не виявили. Однак чому про пожежу на полях аерації мовчали аж тиждень, насторожує і досі. Що ж відбувається зараз на гектарах нечистот під Києвом, бачив Олексій Душка.
Дим полем, наче у фільмі Стівена Кінга.
Пожар тушим, реалізуємо горіння ила.
Горить не просто мул, горить клоака Києва. Найближчому селу Щасливому цього разу не пощастило. Сюди вітер приніс дим уранці.
Дым был. Не, когда горело говняно.
Олексій Бороденко за фахом не хімік, але носом чує, щось воно занадто неприємно пахне.
Там все элементы Менделеева когда.
Горить уже не вперше. Така історія майже щороку. Цього разу найбільша пожежа. 28 гектарів поля вогні. На цій території і відстійники. Яка частина їх зайнялася, невідомо.
Кто это? Судя по погонам, думаю, что вряд ли это местный житель.
Лише за кілька днів після появи матеріалів про пожежу у пресі тут з'являються пожежники.
Приехали посмотреть, информация поступила, горит карта.
МНС і справді викликали лише сьогодні, кажуть у Київводоканалі.
Обходилися своїми силами. Вчора очаг невеликий був.
За день на пожежі працювали близько 15 одиниць техніки. Згодом районна санстанція зробить заміри за кількома показниками. Офіційні висновки. Усе в межах норми.
Немає сенсу брати якісь там аналізи.
Каже еколог Олексій Василюк.
Горить якась суміш органіки, яка десятиліттями накопичувалась, якось там розкладалась, перегнивала, перетворювалась, і ніхто не знає реального хімічного складу цих речовин.
І жоден аналіз не може визначити, що з точністю підіймається у повітря. Не виняток, що це шкідливо, каже еколог, враховуючи просте порівняння.
Коли от двірник десь назбирає в дворі листя, підпалить, і воно там тліє 2 дні. От, наприклад, тоді в повітря викидаються діоксини.
Що в тому димі, жителька Щасливого Тетяна навіть і не замислювалася. Її рецепт один.
Будемо ховатися, тільки не знаємо куди. У погріб хіба ж.
А от інші копають глибше. Чому зайнялося?
Але ж хтось його, мабуть, спеціально підпалив, воно ж саме то не загорілося.
Працівники водоканалу підозрюють мисливці.
Ну як, траву запалили, щоб можна було йти, щоб не пробивати стежки.
У деяких щасливців інша версія.
Там подпаливают сами же они. Кто же их палит?
Можливо, і справді пожежею до проблеми хтось хоче привернути увагу, адже відстійники давно своє відстояли.
Необходимо произвести полную реконструкцию станции. Ориентировочная стоимость не менее 500 миллионов евро.
Небезпечне вимагання грошей чи справді під Києвом бомба уповільненої дії? Схоже, відповідь дасть час або справжня катастрофа. Олексій Душка, Олександр Шилко, ТСН Тиждень, 1+1.